Сьогодні ми на об'єкті встановлюємо міжкімнатні двері прихованого монтажу. Давайте розглянемо всі етапи від самого початку. До клієнта короб з полотном доставляються в зібраному стані для покращення транспортування та подальшого монтажу. В першу чергу ми монтуємо короб. Для цього знімаємо полотно з петель. До короба з зовнішньої сторони кріпимо сім монтажних пластин, три по бокам і один зверху. Всі кріпильні матеріали йдуть в комплекті з дверями. Вставляємо короб у підготовлений отвір, попередньо очистивши його від пилу та бруду. Фіксуємо положення за допомогою клинів. Перевіряємо рівнем правильність встановлення по вертикалі та горизонталі. Закріплюємо монтажні пластини до стіни за допомогою дюбелів. Примітка. У разі нестандартного розміру полотна рекомендуємо попередньо виконати точкове запінювання в місцях кріплення для стабілізації короба. Чекаємо п'ятнадцять-тридцять хвилин до первинного затвердіння піни. Перед запінюванням потрібно змочити стіни пульверизатором. Це покращить зчеплення, забезпечить рівномірне розширення піни та запобігатиме її усадці. Перевіряємо вертикальне та горизонтальне положення короба. Далі навішуємо полотно на короб. Петлі фіксуємо саморізами. Встановлюємо ручку. Наступний етап – заповнення всього короба піною. Спочатку ще раз зволожуємо стіни, наносимо піну на дві третини обсягу, оскільки вона розширюється під час висихання. Через три-чотири години можна акуратно вийняти клини. Перевіряємо відкривання та роботу замка. При необхідності петлі можна регулювати в трьох направленнях.